Тоді моє питання. Переходимо до наступної частини. Діма, What's up? Як справи з агенцією? Як справи у Івана з агенцією? Як справи у його бабусі з агенцією? Скільки в тебе вже агенцій? Скільки ви вже заробили? Як там Андрій? Андрій, передаю тобі привіт. Як там твої інструкції? І так далі. Як там домашка Дмитра? Що там у вас в ці буремні часи, коли все поламалося?
Із цифр скажу тільки одну. От у нас, до речі, сьогодні, ну, я би так сказав, ну, не сьогодні, трішки там, пару тижнів тому, це було півроку агенції така от, півроку активної фази. Не з моменту реєстрації, а з моменту вже того, як почали рухатися. І за цей час зробили 100К на агенцію. Много чи мало, не знаю. Но суть в тому, що рухаємося, і ти знаєш, зараз новий, до речі, ми далі пілимо, пілимо нашу систему, да, яка нам буде допомагати. Насправді йде підготовка к новому бізнес-сезону. Я раніше, коли в такому соло-форматі іноді випускав відоси, у мене навіть є такі, там, де я розповідав, як я готувався там к черговому бізнес-сезону. Да? Да, спробую додати. Якраз от я завжди на цей період відкладаю от всі ті речі, які повинні дати якийсь вплив додатковий. Да? І щоб максимально концентровано, воно якраз все відбувалося наприкінці серпня. І от зараз теж і одним із таких пунктів є апдейт профілю, тому що зараз вже настав той час, дійсно настав. З'являються нові руки, які можуть виконувати, допомагати, тому що брати замовлення, коли вже нема кому що робити, це якась така не дуже ефективна стратегія. А зараз же, тобто, відповідаючи на питання, у серпні я відшліфую профіль, ми далі шліфуємо нашу стату, ми майже все підключили до API. Єдине питання, от до речі, питання до аудиторії, я сподіваюся, можливо, є хтось, хто дуже активно розбирає, юзає API Upwork, розбирається в ній. Ми не можемо оттуда витягнути оці от всі інвайти та пропозали, як...
Чого ти до Дениса не звернешся? Він консультує з цього приводу.
Де?
Да, Денис Сафонов.
Денис, Денис, почуй мене. І, можливо, ти це можеш. Нас цікавить, щоб там були ще оці от статуси, коли його переглянули, коли почався чат. Тому що сама... Ага, Сафонов знає, пише хтось, інший Денис пише. І це єдине, чого нам не вдалося автоматизувати. Ми зараз це тягнемо через веб-хуки, поки що через GeekRadar. Те, що ну, в той от вигляд. Ну, є новий челендж.
Агенція – це не лише Upwork, це не лише контракти Upwork. І виходить так, що тобі треба десь все це поєднувати. Десь все це дивитися на всю цю ефективність, фінансову ефективність, і тут вже просто табличка вже буде мега розмірів. Тобто ми зараз будуємо ще окрему базу по зовнішнім контрактам, і вони у нас повинні схреститися, в фінансах показати результат, в завантаженості фрилансерів. І ще такий момент, я писав, що ми, коли починали агенцію, ми починали юзати таку CRM-ку. CRM – це must-have насправді. Ну, в якомусь вигляді, я навіть там опитування робив. І ми стартували з Asana, тому що я працюю через Asana на своїх контрактах зі своїми ключовими клієнтами. Но ми уходимо з Asana. Вона не виправдала очікування. Вона не цікава ні фінансово, ні інструментами. Переходимо на іншу, коли поюзаємо, потестимо, розкажу на яку. Тому що нам хочеться так само тепер з Андрієм, щоб туди тягнулися в нашу базу всі натрекані за межами Upwork годинки. От, ну, нові челенджі, знаєш, це якийсь постійний, постійний процес відбувається. Розрахунки тут в одній валюті, тут в іншій валюті, перерахувати, подивитися, виплатити, і це все займає час. От, тому активно готуємося до нового бізнес-сезону. І стосовно профілів бабусь, Івана і тощо. У мене ж був зроблений профіль на дружину, і агенція у дружини була зроблена одразу. Але знову ж таки, по тій же самій причині, як і в моєму випадку, куди, ну, що ще збирати? А зараз настав той час. Зараз почнемо качати профіль дружини, приєднаємо його до нашої агенції. Тут ще теж момент такий, фінансовий момент. І я не знаю, чи знаєте чи ні, я так само шерив інформацію в групі стосовно того, якщо ваш профіль зареєстрований, наприклад, в Іспанії, то іспанська податкова автоматично надсилає результати твоєї роботи в грошах кожного року, загальні твої результати. Тобто це питання, да, тут деякі міркують стосовно того, чи побачить податкова мої кошти чи ні, але тут питання в тому, що ми рухаємося в напрямку, що причому тут податкова від якогось піоніра, скоро це все будуть бачити безпосередньо від Upwork. І я можу сказати, що Кейсами з Мінцифрою ми наближаємо цей шлях. Ви знаєте, як за OnlyFans взялися податкові органи? А тепер вони ще побачили, що ух ти, тут у хлопців мільйони позникали. А чи знаємо ми про ці мільйони? Розумієте? Ну, тобто тут багато різних фінансових питань. І у мене ключове зараз питання, коли я приєдную дружину до агенції, це до кого рахуються кошти з точки зору обміну фінансової інформації в Європі? Їй чи агенції? І одразу питання, чи треба їй все ж таки профіль верифікувати в Україні чи в Іспанії? Тому що першого замовлення ще не було, а це означає, що поки що верифікація по докам не відбувалася. Ну, коротше, і я намагаюся про всі ці речі, всі ці тригери, підводне каміння думати трішки заздалегідь. Як я казав, да? Коли я хочу зробити якийсь різкий рух по Upwork, я спочатку напишу в support Upwork, я запитаю: guys, от у мене така ситуація, чи можу я?
Я можу сказати, може тобі цікаво буде з США, ось ми багато розбиралися, багато хто орендує акаунти США з тим, щоб, звісно, цій людині, яка реально американець, щоб їй не було по податкам погано. І вони роблять так. По-перше, вони домовляються, що більше ніж 20 тисяч доларів в рік навіть не буде йти через цей профіль на агенцію. Навіть все йде на агенцію, але навіть не буде світитися.
Чисто, то те, що йде на агенцію, воно не світиться у...
Світиться у, ну, але щоб не світилося більше, ніж 20 тисяч, бо воно ж історія йде і агенції, і фрілансеру. Друге, вони заключають, типу, договір на якусь супермаленьку суму для того, щоб це, типу, найманий працівник, я грошей насправді не отримував, а просто, типу, робив там
Контракт за межами, я так розумію, роблять.
так за межами, так, якщо спитають, умовно.
Угу.
Але ну, те, що мені казали, що якщо буде менше 20 тисяч, то не буде тригеритись в них податкова. Типу, на...
Ну, тут питання, бачиш, одна справа, коли це світиться в контрактах, в профілі, інша справа, коли це світиться в фінансовій інформації всередині. Чи є це earning для фрилансера, те, що він заробив в межах роботи агенції?
Я так розумію, що для американського законодавства воно є, якщо ти не доведеш зворотнє. Ось так.
Коротше, ти знаєш, багато вже знаю кейсів, знаю Грузію, Лондони, Делавери, Естонії, досліджую, вивчаю.
Мгм, цікаво.
Поділюсь. Це теж великий шмат підготовчої роботи, питання по фінансах.
Мені теж цікаво, дуже цікаво.
Тому що, знову ж таки, ти знаєш, один такий момент хочу сказати, да, що мене змушує там міркувати про всю цю історію. Наприклад, я знаю, що деякі працюють там через грузинське ІП, ну, ФОП грузинський, да? Але там є такий, якщо коротко, то в будь-якій країні є нюанс. Є, наприклад, пільговий режим для нерезидентів, але він розповсюджується на вас лише у випадку, якщо ви не працюєте з резидентами цієї країни. Як тільки ви починаєте працювати, у вас працюють на ці контракти зовсім інші податки з'являються, тому що в деяких країнах нема податків, якщо ти як нерезидент і працюєш як з нерезидентами, але по певних напрямках. Ну, тобто IT, дизайн, ну, тобто ти не можеш нерезидентом стати там слюсарем якимось. Ну, це не онлайн. І так само в Лондоні, наприклад, там 0%, в Естонії там якийсь маленький відсоток, але великі відсотки за вивод капіталу. Ну, тобто я там працюю, я не сплачую податки. Я хочу свою частку, як там фаундер агенції отримати, я повинен сплатити. А далі починається, а чи є подвійне оподаткування, agreement між країнами, куди ти виводиш? Ну, коротше, знаєш, болючі іспанські податки в розмірі 40% змушують міркувати, як все ж таки бути білим та пушистим і в той же час розумно бути smart. <laughs> Вот. Якщо коротко, то от ось така вже, знаєш, вже не женемося за якимось цифрами, там понад 2200 десь годин натрекано, хтось приєднується, хтось від'єднується, починається рутина в агенції. Але ще таке цікаве питання, знаєш, на нього мене наштовхнув теж один із фаундерів агенції. Питання до тебе, давай? Так.
Давай.
Коли у тебе агенція на Upwork,
Так.
що краще продавати? Продавати фрилансера,
Угу.
продавати фрилансопослугу
Угу.
або продавати просто послугу?
Фрілансу послугу чи просто послугу? Я думаю, що продавати, звісно, послугу, тому що ви відповідаєте за все як компанія, як агенція. І далі вже можна жонглювати багато чим. Тобто ви можете брати fixed price проекти, наприклад, казати, це тому, що ми це виконуємо як агенція. Можна пояснювати, чому ви можете допродавати різні моменти. Да? Тобто ми під ключ вам все робимо. Не тільки дизайн, а там ще розробку, маркетинг, багато хто підключає. Тобто ми продаємо якусь послугу, тобто закриваємо твій біль як агенція. Коли в тебе агенція, логічно, що ти робиш це. Бо якщо ти продаєш окремо фрілансера, то це продаж аутстафа, ну, хтось цим займається, є там певні плюси в тому, що ти не підключаєш там PM-ів і так далі, і легше там щось пояснювати на початку клієнту, але це короткий забіг, а не марафон. Тому дуже важливо, щоб у вас, ну, ви продавали щось, що закриє біль клієнта. Взагалі, наприклад, мені, коли я кудись звертаюся, мені взагалі пофіг, хто це буде робити, лиш би це отримати вже, ну, те, що мені потрібно, да, отримати якийсь результат. І все.
Якраз в коментарях пишуть, що краще продавати результат. Я вам більше скажу, краще продавати емоцію, щоб клієнт був задоволений від результату.
Я згодна.
Але ми говоримо про питання було саме в моделі. Або це аутстаф, або це послуга. І мені здається також, що все ж таки продавати варто послугу.
Слухай, а знаєш, що ти любиш ці з життя приклади, так? І на одному зі своїх курсів я теж, коли розповідала про те, як правильно писати cover letters, і розповідала, як правильно шукати біль у клієнта в його job description. І я навела приклад, який мені дуже сподобався, сама від себе в захваті була. Коротше, такий був приклад, що уявіть собі, що у вас зламався унітаз в квартирі. Який у вас біль? І всі такі, типу, ой, ну треба замінити унітаз. Біль. Типу, або ну треба викликати сантехніка, ось біль. Або треба ж десь знайти новий унітаз. Ні, зовсім не це ваш біль. Зовсім не це. Треба результат. Тому наступний крок – іти до MVP під назвою відро. <laughs> І так далі. Ну, так, тобто послуга, відповідь послуга.
Да, я повністю згоден, але деякі речі ми робимо дуже свідомо, а деякі, коли ми шукаємо моделі для себе і валідуємо ці гіпотези. Тамара, ну от я бачу тільки одне питання, воно, можливо, частково до мене, я відповім, а далі ти підхоплюєш, розкажеш, ну, пройдешся по питаннях, які зараз є у чатику відео нашого.
Поки я буду розігрувати. До речі, з загального цікавить твоя думка щодо диверсифікації джерел доходу. На днях говорили в спільноті, що зараз так штормить Upwork, що сьогодні профіль є, а завтра ти вже забанений. Розкажи, please, де ще будуєш роботу, які платформи, соцмережі, власний сайт. Ну, ті, хто колись скачував мій гайдик, який я зробив ще там пару років тому, у мене там була така штука про план Б. Ну, завжди повинен бути план Б. Якщо щось будується на одному джерелі, на одному фрилансері, як ми казали, да, це ж не бізнес. Не може все залежати від однієї якоїсь одиниці. Ви не зможете масштабуватися. Тому за межами Upwork теж є робота, є клієнти, які туди хочуть вивести, є клієнти. Ну, у мене велике, велике потенційне джерело, насправді, це ще українські клієнти. У мене достатньо широке таке бізнес-нетворкінг був завжди, які були задоволені результатами проєктів, там, типу Агропорт, да, і питали, а хто це робив, а хто це робив, але тоді не пропонувалися послуги. Тобто я бачу ще велике джерело для потенційних лідів. Насправді, і так само окремий сайт теж планується. Це все про диверсифікацію, але все воно так само пов'язано із побудовою фінансових flow, тому що для того, щоб отримувати кошти з Upwork, це одна модель. Якщо отримувати кошти за межами Upwork, це, блін, інша історія. І подальший розподіл цих коштів. Ну, блін, одна справа, коли ти соло-фрилансер, інша справа, коли агенція, і треба керувати цими фінансовими flow. Вот. Тамар, підхоплюй там теж.
Я хотіла сказати якраз, що в мене є стаття, яку я хочу попросити, щоб Діма тут показав, десь тут. І там вона називається «6 інших маркетплейсів, окрім Upwork». Типу, що My Honest Review, вона називається. Просто як відповідь на питання, щоб не затягувати, я скажу, що можете почитати.